Якими крупами найкраще годувати собак? Поради фахівців. Які каші можна давати собакам, а які не можна? Щоб вихованець був бадьорим і здоровим, собаці потрібно давати каші, які є джерелом клітковини та вуглеводів, мікроелементів та вітамінів. Як стверджують фахівці, залежно від породи, каші мають становити від двадцяти до сорока відсотків раціону тварини. Які каші можна давати собакам? Насамперед гречану кашу. Вона багата мікроелементами – магнієм, залізом, кальцієм, калієм, містить білки, вітаміни групи В та Е. Завдяки цьому гречана каша позитивно впливає на нервову, кровоносну системи, сприяє зміцненню кісток і дозволяє прибрати зайву вагу. Рисова каша містить багато вітаміну В та мікроелементів – цинк, залізо, калій, магній, кальцій. Рисова каша нормалізує роботу серця, позитивно впливає на нервову та сечостатеву систему, зміцнює судини, кістки. Однак, як і у людей, у деяких собак рис може викликати запори. Саме гречана та рисова каші повинні бути основними в раціоні собаки. Їх можна змішувати у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят та давати в одну годівлю. Багато заводчиків годують своїх вихованців рисовою та гречаною кашею, додаючи до них м'ясо та овочі. Також собакам можна давати геркулес, але не всім і рідко. Справа в тому, що в ньому є рослинні білки, які можуть спричинити алергічну реакцію та призвести до розладу шлунка. Краще готувати для собаки вівсяну крупу. Вона містить жири та амінокислоти, а також велику кількість корисних білків. Хоча багато заводчиків годують своїх вихованців переважно геркулесом. Тому тут слід перевірити реакцію організму на вівсянку. Якщо почнеться алергія чи інші проблеми зі здоров'ям, то геркулес потрібно виключити з раціону. Якими кашами не можна годувати собаку? Фахівці не рекомендують давати такі каші собакам. Кукурудзяну кашу. Вона майже не засвоюється організмом. Більше того, кукурудзяна каша може призвести до непрохідності кишечника та спричинити загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Така каша може спричинити алергію. Перлова каша містить велику кількість білка та клітковини, тому теж може спричинити алергію. Перловка погано засвоюється і часто призводить до проносу. Пшеняну кашу собака важко перетравлює, від пшона у собак може статися заворот шлунка. Тому не слід додавати її до раціону навіть у невеликій кількості. Бобові культури не перетравлюються і призводять до сильного газоутворення та запорів, тому каші з бобових культур неприпустимі в раціоні тварин.
Манна крупа є найменш корисною кашею, вона легко перетравлюється, тому незамінна для годування тварин із захворюванням шлунка, а також цуценят. Її ще називають некорисною кашею через велику кількість вуглеводів і найменшу кількість корисних речовин. Але просто так багато їй давати не варто, особливо тваринам із зайвою вагою. Експерти також не рекомендують давати крупи швидкого приготування. Попередня обробка знижує вміст у їх складі вітамінів, мінералів та харчових волокон. Друзі, а якими кашами ви годуєте своїх вихованців? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.